Йому ніколи не було байдуже до нас, до його родини. Він завжди намагався зробити все найкраще. Він будував будинок, у нього були величезні плани. Все, він повинен був повернутися. Він помер від вибухових ранінь, поранень у Лимані.
Сьогодні насправді знову плаче вся Україна за Ігорем Миколайовичем. І ми, на жаль, не можемо підібрати таких слів, які могли би хоча б на трішки зменшити вашу біль, але ми вам дякуємо, дякуємо за вашу рідну, дякуємо за Ігоря Миколайовича, за те, яким він був, і за те, наскільки багато він зробив для нашої країни.
Ігоря, скоріше його жінку знаю з чотирнадцятого року, коли ми покинули наші міста, вона Луганськ, я Донецьк. Він був добровольцем в АТО, потім він прийшов. Це гідна людина, гідний син своєї країни. Він скривав від неї, що він ходив до воєнкомату, але він пішов захищати свою землю.
Все время старався сім'ї своїй, бо вони все там лишили, в них все там лишилось. І квартира, і частний будинок, і все, і мама його там, ну мама більше тяготіє до, до руського міра. А він чисто до України, він навіть з нею і не спілкувався. Вони купили, діля... купили участок з хатою, хотіли будуватися. От, ну, так от строїш плани, а вони нам, сусіди нам, сусідня держава нам ламає їх.